Пенсіонерка Віталія Артемівна одна з перших оформляє муніципальну картку вінничанина.
У перших днях, я так думаю, що завжди краще. І вже потім спокійніше якось на душі, і ти вже можеш своїм часом якось роз, розполагати.
А роблять легше на душі жінці працівники Центру обслуговування споживачів «Вінниця Картсервіс». Лише перший робочий день, а вже працюють на всі сто. З восьмої ранку обзавестися карткою вінничанина бажаючих хоч відбавляй.
Просимо усіх мешканців не спішити приходити у перші дні і не піднімати це і не збільшувати ажіотаж, оскільки через певний час ви зможете собі спокійно зареєструватись в електронній черзі через наш сайт.
Першочергово безкоштовно картку вінничанина оформляють пільговикам. Таких у місті близько вісімдесяти тисяч людей. Пільгова картка дасть змогу безкоштовно їздити у громадському транспорті, а згодом стане справжнім паспортом вінничанина.
Ми зможемо додати в картку електронну медицину, над якою зараз працює держава. Можна буде використовувати електронний підпис, користуватися сервісами.
Вже з травня візьмуться за учнів, студентів та інших містян. Щоправда, для них оформлення картки коштуватиме шістдесят гривень.
першого квітня будуть також відкриті центри обслуговування споживачів при ЖЕКах, в які також можна буде звернутися та оформити анкету для оформлення безпосередньо картки.
Подати заявку на оформлення картки можна в центрі обслуговування.
Клієнт звертається до нас, має при собі мати паспорт, ідентифікаційний код, прописка має бути у місті Вінниця і пенсійне посвідчення або інший документ, який надає право йому на пільговий проїзд у муніципальному транспорті нашого міста. Ми робимо на місці фотографію.
А з квітня оформити картку можна буде й онлайн. Повноцінно автоматизована система обліку оплати за проїзд має запрацювати з першого жовтня. Подібні запровадження відбуваються в межах нещодавно прийнятої концепції інтегрованого розвитку Вінниці двадцять тридцять.
Застосування всіх переваг, які надає, які надають цифрові технології для того, щоб зробити життя наших вінничан краще, для того, щоб підвищити ефективність, безпеку та задовольнити потреби громадян в необхідних їм послугах.
Катерина Зулінська, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал ВІТА.